Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу представити до вашої уваги ось такий чудовий узор. Це резинка. Ось така вона дуже еластична, об'ємна. Візуально вона виглядає як резинка один на один, але більш пишна, більш об'ємна і більш така еластична. На одному із сайтів я вичитала, що це польська резинка. Даний узор є двохсторонній, з виворітної, з лицевої сторони виглядає так само. Він підійде для всіх виробів плечових, для будь-яких. В даному випадку я в'яжу кардиган даним узором. Також він підійде для шапок, для снудів, для шарфів. Абсолютно для всіх виробів можна його використовувати. Ось так то виглядає. Ось такий чудовий узорчик. І почнемо в'язати. Даний узор складається при поворотному в'язанні. Рапорт узору складається з чотирьох петель і плюс одна петля для симетрії і дві кромочні петлі. Я набрала вже петлі на чотири рапорти узору, плюс одну для симетрії і дві кромочні. Разом я набрала дев'ятнадцять петель самим простим звиклим способом і починаємо в'язати. Даний рапорт узору складається з чотирьох петель і два ряди угору. Перший ряд починаємо, кромочну знімаємо, дві лицьові, раз, два, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна, дві лицьові, І кромочна виворітна. Перший ряд маємо пров'язаний, другий ряд кромочну знімаємо, перша петля виворітна, три лицьові, виворітна одна, три лицьові, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна і кромочна виворітна. І рапорт нашого узору ми вже пров'язали. Ось так тут на початках виглядає. І таким чином в'яжемо на потрібну нам висоту. Давайте ще один рапорт з вами разом пров'яжемо. Кромочну знімаємо. Це наш буде другий, третій ряд. Третій ряд в'яжемо так, як перший. Другий ряд, четвертий ряд в'яжемо так, як другий. Дві лицьові, одна виворітна, три лицьові, два, три, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна і дві лицьові, і кромочна виворітна. Четвертий ряд в'яжемо так, як другий. Кромочну знімаємо, перша виворітна, три лицьові, виворітна, три лицьові, раз, два, три, одна виворітна.
Три лицеві, одна виворітна, три лицеві, одна виворітна і кромочна виворітна. І ось ми з вами пров'язали два рапорти у висоту, і вже в нас з'явився наш такий гарнесенький узорчик. Дуже легкий, легко запам'ятовується. Даний узор, на даний приклад я в'яжу спицями номер три із бавовняної нитки. Як даний узор в'язати по кругу? В'яжеться він теж дуже просто. Набираємо петлі згідно з рапортом, чотири петлі рапорт плюс одна для симетрії. І одну петлю не забуваємо дати додаткову, яка в нас буде з'єднувати наше в'язання в коло. І маємо набрати в петлі кратні чотирьом плюс одну для симетрії. Перший ряд по круговому в'язанню в'яжемо три лицьові, одна виворітна, три лицьові, одна виворітна. І так в'яжемо перший ряд по кругу до кінця. Другий ряд при круговому в'язанні починаємо в такий спосіб, що перша петля в нас буде виворітна, потім одна лицьова і дві виворітні. І так продовжуємо далі. Одна виворітна, одна лицьова, дві виворітні. Якби це буде такий рапорт узору. Два ряди у висоту. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!